Глава 27. По просьбі Марійки збігалася Домніка по всіх ворожках околиці, аби розвідатися щось про убійника, але ні одна не могла сказати щось певного. Сліпа ворожка в місті сказала: чого оця жінка думає стільки про якогось хлопця? Він не варт того. Він убив свого брата і ще колись свого тата уб'є, як він не вволить його волі. Татову хату обкидує хтось раз по раз недобрим зіллям. Зачувши про се, Івоніка вдарив другий раз Марійку. Івоніка бив свою жінку, сповіщала Домніка урочисто, майже на що в кожній хаті, тріумфуючи, що подавала таку цікаву новину. До часу нещастя Івоніка і не кивнув пальцем на свою жінку, а тепер вона була перша, що довідалася про сю нечувану річ. Вона саме незвичайне знала розказувати. Та за що бив, питали, аби мовчала в місто по ворожках розвідуватися. Тяжко йому, аби інші люди знали його нещастя. Один син застрілений, а другий... І ніхто не доповняв тяжкої думки до кінця, ніхто ніби не говорив щось певного. Правда, були глибокі пересвідчення, хто був убійником, безгомінно умостилися вже давно у всіх серцях, та ніхто не висказував їх словами, кожне жалувало нещасних родичів. Марійка віднесла до Сучави, до святого Івана на 10 службів, аби віднайти убійника, а 8 до монастиря до Драгомірної, аби кара Божа настигла його, але кара його оминає, докінчувала, розтолковуючи свої оповіщення.